Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Так плаче поночі калина". Так плаче поночі калина, і плаче тиха десь зоря. Сльозами вмилась горобина, Україна журиться моя. Не плач ти, мила, прийде ранок, і сонечко тобі поллє той тихий голос аж на ганок, у ніжне серце все твоє. Та вся калина мовчки тужить, ридає, плаче все вона, і дивиться усе угору, на небі Всесвіту зоря. Я знаю, серце твоє плаче, любові просить, миру, дня, і сонечка, немов кришталю, яким сіятиме зрання. Так плаче поночі калина. Та ти не плач, чекай на день, який так фарбами поллється у твоє серце, ніби клен. Оцей весь вірш, на жаль, про журбу, про те, що символ нашої країни, як калина, плаче, тобто вся Україна плаче і ридає від того, що ворог творить, нацистські війська, так як і їхні німецькі попередники, витворяють, вбиваючи дітей, калічачи долі, скалічуючи долі, точніше, цілих сімей, родин. Але я впевнений, що зло неодмінно буде покаране, добро неодмінно переможе, і бажаю, щоб усі українці і ті, хто підтримує добро, завжди плакали тільки від щастя. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Завжди радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую, хто лайкає, коментує, хто просто дивиться відео, щось бере для себе, для свого особистого життя. Бажаю віри, надії, любові. Завжди йдіть до своєї мрії. І той, хто стукає, десь неодмінно відчинять. Тому будьте добру, завжди довіряйте своєму серцю, інтуїції, завжди йдіть за його покликом, і нехай Господь Бог помагає. Тому з Богом!